Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play, а сьогодні продовжую проходження YouTubers Life 2. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були. Як ми з вами там. Ну та, пройшли пару квестів, тепер нам треба, коротше, досягти 10 тисяч, аби, ну, підписників, аби мати більший прибуток. Я не знаю, я цю гру запишу перше. Так що ось так, насичена була серія у мене по Мафії 3, що я ж її на цілих 2 години записав. І то так файно. А. У мене немає жорсткого диску. Окей. А, у мене всі комплектуючі подохли. RAM, hard drive, Graphic Cards. Зрозумів. Lead point. А де їх hard drive? Є. CPU. Так, я купив, значить. То все. Ну, пішли, коротше, спати. Окей. Поки нам почекаємо, поки нам прийдуть ті комплектуючі. Угу. Ой. Так, HDD-шка є. Процесор є. HDD-шка, процесор є у нас. Ага.
Та. Ми не могли монтувати через HDD, що в нас він був broken. А остальне все не грає ролі. Ага, не зайшло відео. О, бляха, починаються у нас перші фейли. За це, що ми затримали відео. Ну так комп поломаний був, що я міг зробити? Комп був зламаний, добре, зайшло відео з горем навпіл. Пішли, коротше, ми тепер до тої Лаурени. Вона знаходиться біля кінотеатру. Окей. Кінотеатр у нас знаходиться в Мажорському районі. Угу. Та, от вона. Пішли. Коротше, треба виконати з нею квест. Перше. Гаразд, я запишу серію невеличку, виконаю з нею квест і все. Мені тепер треба, коротше, їхати до цього. Йти до Адама за зеленим фоном, щоб влаштувати пранк. Угу. Hello. А, що поки не можна? А, він каже, щось у Робіна є. А, точно, до Робіна ми перше маємо йти, щоб він нам дав цей bread. Він знаходиться, ну, bread — це хліб. По-англійськи. Англійською. І окей, він нам дасть це. Потім ми маємо за нього піти за зеленим фоном хромакеєм і записати там. Ми не маємо ще. Він каже, принеси мені комікс. Поговори з Едгаром, окей.
А, окей. Добре. Він не тут, він внизу, я вже заплутався. Я давненько просто не записував гру. Ага. Він мені ще того не надав. Гаразд. Я щось плутаю. Окей. Пішли. Ще раз до неї з'ясуємо, що треба. Окей. Привіт. Так. А, кінотеатр взагалі в порту знаходиться. Що ж це я так заплутався? А ні, тут. Коротше, знаєш, що треба фоточку зробити, так вона набере більше охоплення. Так. Каже, що їй треба зіпсований хліб. А, я пригадав, де я можу його взяти. Треба до Сьюзі сходити. Спейсі Рінг. Точно. І там вона мені його дасть. Точно, я згадав, я пригадав. Угу. Щось я все позабував, поки не записував відяшку. Окей.
Ой, поки я до неї дойду. А ресторан її відкритий. Ага. Ні, по-моєму, не це щось я роблю. Гаразд. Добре, ми типу отримали від неї квест, на цьому серію можна закінчувати, бо я ще хочу ще одну гру записати і на цьому все, бо я просто мафію довго записувався, ну, окей. Ех, у нас непогане відео вийшло, так що. Добре, друзі, думаю, на цьому я закінчу своє сьогоднішнє проходження по грі YouTubers Life 2, а ви були на ігровому каналі Rener Play, з вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте. Па-па, продовжимо ще.